Болісні санкційні удари по російській економіці. Тіньовий флот, хімічна зброя та китайські постачальники. Хто потрапив під останні обмеження? Та як новий механізм Є С допоможе боротися з деструктивними діями Р Ф за кордоном? Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані С Ш А, Британією та Є С до Росії протягом жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Санкції до Росії дедалі посилюються, вплив та наслідки зростають. Обмеження створюють серйозні економічні труднощі для її фінансового, технологічного та військово-промислового секторів, призводять до дефіциту товарів та знецінення рубля. Центробанк Росії підвищив ключову ставку до двадцяти одного відсотка через стрімке зростання інфляції. І це найвищий показник із лютого дві тисячі третього року. Також росіян одразу попередили про можливість подальшого підвищення, а приборкання інфляції заплановано не раніше дві тисячі двадцять шостого року.
С сентября рост цен ускорился, увеличились и инфляционные ожидания. Кредитование продолжало быстро расти. Предприятия все чаще сталкивались с проблемами по наращиванию выпуска товаров.
Посилення обмежень на імпорт технологій з Заходу значно ускладнює виробництво високотехнологічних товарів. Це призвело до дефіциту технологічних компонентів і зниження виробництва на сорок-шістдесят відсотків в автомобільній і телекомунікаційній промисловості. Дослідження аналітичного центру Сі Ен Ей показує, що західні санкції суттєво вплинули на російський військово-промисловий комплекс, обмеживши доступ до ключових компонентів, як мікросхеми та сучасні верстати. Росія може продовжувати виробництво модернізованої радянської техніки, однак обмежена у можливості створювати новітні системи. Наприклад, літаки Су п'ятдесят сім чи танк «Армата», для виробництва яких у Росії просто немає технологій і комплектуючих. Однак Р Ф ще вдається знаходити обхідні шляхи. За даними німецьких медіа, протягом останніх місяців Росія змогла імпортувати понад триста високоточних верстатів з Німеччини, які використовуються, зокрема, в секторі виробництва важкого озброєння. Але санкційний тиск продовжує посилюватися. Протягом жовтня одразу кілька країн запровадили чергові санкції до Росії, спрямовані на обмеження її економічних і військових можливостей.
Велика Британія ввела масштабні санкції до так званого тіньового флоту. Обмеження застосовані до вісімнадцяти танкерів, залучених до нелегального експорту російської нафти. За рік вони перевезли сировини на майже п'ять мільярдів доларів.
Треба значно більше тиску світу проти Росії на цьому напрямку. Тіньовий флот танкерів допомагає Путіну фінансувати війну і терор. І, окрім цього, створює глобальну загрозу безпеці всіх країн.
Також під обмеження потрапили чотири танкери для перевезення зрідженого газу, що належать газовій компанії «Русгаздобича». США, у свою чергу, наклали санкції на кілька китайських компаній, які постачають технологічні компоненти для виробництва ударних безпілотників «Гарпія-три», які Росія активно використовує у війні проти України.
Сполучені Штати раніше застосували санкції на підприємства К Н Р, які забезпечують важливий внесок у військово-промислову базу Росії. Це перші санкції С Ш А, накладені на підприємства К Н Р, які безпосередньо розробляють і виробляють повні системи озброєнь у партнерстві з російськими фірмами.
Європейський Союз у жовтні ухвалив новий механізм санкцій до Росії, спрямований на боротьбу з її дестабілізаційною діяльністю за кордоном. Це дозволяє запроваджувати обмеження до фізичних і юридичних осіб, дії яких прямо чи опосередковано впливають на стабільність у Європі. Наприклад, за втручання Росії у виборчі та інші політичні кампанії, як от у Молдові, де напередодні президентських виборів та референдуму щодо вступу до Є С Росія активно поширювала дезінформацію та намагалася дискредитувати проєвропейську владу. Є С також запровадив обмеження до Ірану за експорт в Р Ф дронів та ракет середньої дальності. Це дозволяє Росії компенсувати дефіцит техніки власного виробництва, що виник через внутрішню економічну кризу та зростання витрат на війну.
До списку входять три іранські авіалінії і дві закупівельні фірми. Вони відповідають за передачу та постачання через транснаціональні мережі закупівель, виготовлених в Ірані Б П Л А та пов'язаних компонентів і технологій до Росії для використання в її агресивній війні проти України. Також у списку були дві компанії, які займаються виробництвом палива для запуску ракет і снарядів.
Європейський Союз також продовжив на рік санкції, пов'язані із застосуванням Росією хімічної зброї, аби дедалі обмежувати діяльність з виготовлення, зберігання та використання хімічних речовин для воєнних цілей. Обмеження до російських військових структур, пов'язаних із хімічною зброєю, запровадила і Велика Британія. Під санкції потрапили двадцять сьомий і тридцять третій науково-дослідні центри Міноборони Росії, які причетні до розробки хімічної та біологічної зброї.
А також війська радіологічного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф та їхній начальник Ігор Кирилов, якого обвинувачують у розміщенні та застосуванні хімічної зброї в Україні і який розповідає росіянам страшилки про українські біолабораторії.
Беспилотный летательный аппарат предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров. Беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их.
Україна також посилює санкційний тиск на Росію. В жовтні президент Володимир Зеленський підписав укази, які запроваджують санкції до осіб і компаній, залучених до підтримки російської армії. Санкційний перелік включає п'ятдесят сім підприємств російського військово-промислового комплексу, зокрема корпорацію «Ростех» і компанію «Морспецтехніка», які займаються виробництвом озброєння. У санкційному списку опинилися також дев'яносто державних зрадників, серед них двадцять вісім адвокатів, більшість з яких і досі зберігають чинні свідоцтва. Ба більше, обійняли посади суддів на окупованих територіях Криму та Донбасу, де ухвалюють рішення проти проукраїнських активістів і військових.
Санкції щодо тих, хто зрадив Україну, також щодо військового виробництва в Росії, тих юридичних та фізичних осіб, які працюють на терор. І наші українські санкції, наш тиск на ворога ми будемо і надалі робити синхронним з усіма в світі, хто так само, як і українці, хоче справжнього миру.
Правоохоронні органи країн Заходу продовжують виявляти порушників санкційного режиму. Поліція Іспанії нещодавно вилучила партію заборонених хімікатів, які намагалися нелегально відправити до Росії для використання у війні проти України. Загальна вартість вилученого перевищує кілька мільйонів євро. А у Великій Британії триває розслідування щодо п'ятдесяти двох компаній, які підозрюються в обході нафтових санкцій до Росії. Ці компанії, ймовірно, надають допомогу росіянам, забезпечуючи експорт нафти, зокрема до країн, які не підтримують обмеження. Не санкціями єдиними. Для боротьби з паралельним імпортом ефективним інструментом може слугувати Common High Priority List. Це перелік високопріоритетних товарів, які є критично важливими для російського військово-промислового комплексу, зокрема виробництва боєприпасів. Список включає п'ятдесят позицій, він узгоджений країнами-союзниками, які запровадили санкції до Росії, і допомагає ефективніше переконувати треті держави обмежувати експорт таких товарів, навіть якщо вони офіційно не підтримують санкції.
Наприклад, Туреччина, хоч і не приєднується до формальних санкцій, припинила постачання в Росію товарів із C H P L. Зокрема, нітроцелюлози, ключової складової бездимного пороху, без якого Р Ф не зможе виробляти артилерійські снаряди.
І ось Казахстан, який був значним для Росії джерелом постачання цієї сировини, а за нашими даними, він припинив поставки в двадцять четвертому році. Нещодавно Тайвань приєднався до а, Common High Priority List і інших обмежень, що стосуються саме нітроцелюлози. Це там сорок плюс позицій, а, які простіше моніторити і які є такими компромісними для третіх країн, що вони можуть не дотримуватися тисячі позицій, але дотримуватися сорок плюс. А, і ми дійсно бачимо, а, таку, а, позитивну тенденцію щодо третіх країн.
А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре.